До тебе підношу я руки свої, почуй же молитву із уст моїх, не раз в житті нам поміч післав, підтверджував словом, яке ти нам дав. Допоможи, о Боже наш святий, помилуй нас, ми діти є твої, Всевишній Бог. Допоможи, допоможи, о Боже наш святий, помилуй нас, ми діти є твої, Всевишній Бог, допоможи. Ти моя скеля, твердиня моя, хай буде, о Боже, лиш воля Твоя, до Тебе схиляю коліна в тиші і щиро благаю, щоб ти допоміг. Допоможи, о Боже наш святий, помилуй нас, ми діти є твої, Всевишній Бог, допоможи, допоможи, о Боже наш святий, помилуй нас, ми діти є твої, Всевишній Бог, допоможи, Всевишній Бог, допоможи.
Вітаю, люба церкво, любов'ю і благодаттю нашого Господа Ісуса Христа. Дуже часто до нас звертаються люди і вказують нам, що вам цього робити не можна, вам цього казати не можна. Звичайно. І часто бачать цю піщинку в оці ближнього, не помічаючи колоди в своєму оці. А вам можна? Хочеться відповісти словами апостола Павла, які записані в першому посланні до Коринтян, в 6 розділі, 12 вірш. Все мені можна, та не все на пожиток. Все мені можна, але мною ніщо володіти не повинно. Як часто гріх володіє людиною. І як часто людина не може сама справитися з цим гріхом. В Африці використовують певні знаряддя для того, щоб зловити мавпу. Використовують глечик з тонким і вузьким горлишком. Туди може пройти лише тільки ручка мавпи. І на дно глечика ложаться банани. А вони дуже полюбляють цей продукт. І коли мавпочка почує запах банана, вона з задоволенням суне туди руку. Вхопивши банан, назад вийнять вона її не може. Здається, простий метод. Відпусти банан, і ти виймеш руку. Але жадність не дає. Вона буде тримати банан, зажатий кулачок, який не проходить через це вузьке горлишко, вона буде тримати, аж поки прийдуть мисливці і зловлять її. Людина дуже часто схожа на цю мавпочку, яка хапається за ці банани, спокуси цього світу, за цей гріх. А гріх не відпускає людину, а гріх тримає цими ланцюгами людину. За ті похоті, які є в цьому світі. І тримається.
Здається просто. Відпусти! Відпусти руку і не тримайся. Але як важко це зробити. І для того, щоб зробити, людина має виховувати в собі оце відчуття відчуження до гріха, відчуження до спокуси, до пристрасті. Ісус в Євангелії від Івана записані такі слова Ісуса в 8 розділі з 34 вірша. Відповів їм Ісус: по правді, по правді кажу вам, що кожен, хто чинить гріх, той раб гріха. І не зостається раб у домі повік, але син зостається повік. Отже, коли син зробить вас вільними, то справді ви будете вільними. Не може людина сама справитись зі своїм гріхом. Не може людина сама просто так відкинути. Дуже важко. Але є той, з ким я можу все, з тим, хто мене підкріпляє, з Ісусом Христом. Я можу звернутися до Нього, можу подякувати Йому і попросити Його допомоги. Не відкаже Ісус в допомозі позбутися тих залежностей, тих спокус. Допоможе. І тоді серце людини буде радіти, так як раділо серце матері Самуїла, Анни. Коли вона з біллю в серці, зі сльозами зверталася до Бога німою молитвою, Бог почув, і Бог допоміг їй. Бог дав їй розраду. Вона народила сина. І вже вона не хвалилася тим, який в неї Самуїл розумний хлопчик на свій вік. Так як часто зараз хваляться люди своїми дітьми. Але вона хвалилася Богом, який почув її, який дав їй відповідь.
Ми маємо мати вдячне серце Бога. Ми маємо дякувати Господу за те, що Він чує, за те, що Він відповідає і допомагає нам. І Він допоможе. Він хоче, Він чекає від нас цієї просьби на допомогу. Він поряд з нами, тут. Потрібно лише протягнути руку до Нього. Ми дякуємо Господу. Ми завжди маємо на Нього надію. Амінь.